Привіт, любителі історичних абсурдів та правових казусів минулого. Сьогодні ми зануримося у справжню скарбничку людської нерозумності. Наша тема – 20 найбезглуздіших правил стародавнього права. Ці закони демонструють, наскільки дивними були перші спроби людства створити правосуддя. Від вавилонських кодексів до римських постанов – усе це справжня колекція абсурду. Якщо вам цікава історія права, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Сьогодні ми розглянемо приклади з різних цивілізацій та епох. Ці закони показують, як забобони, жорстокість та класові упередження формували правосуддя. Почнемо з найвідомішого правового кодексу – кодексу Хаммурапі з Вавилона, створеного близько 1750 року до нашої ери. Перший абсурдний закон стосувався обвинувачень у колдунстві проти сусідів чи знайомих. Якщо хтось звинуватив іншого у використанні магії, то обвинувачений мав стрибнути у річку. Якщо він потонув, то вважався винним, а його майно переходило до того, хто висунув звинувачення. Але якщо підозрюваний вижив, то обвинувач підлягав страті за брехню. Така система фактично заохочувала необґрунтовані звинувачення проти багатих людей. Другий закон з того ж кодексу регулював покарання за пошкодження ока. Якщо людина благородного походження позбавила ока іншого аристократа, то їй відплачували тим же. Але якщо жертвою був простолюдин, то винний платив лише одну міну срібла. Третій приклад також походить з Месопотамії, але з середньоасирійських законів XI століття до нашої ери. Жінкам заборонялося з'являтися на публіці без накидки, що покриває голову повністю. Покарання за порушення цього правила було надзвичайно жорстоким для тогочасних стандартів. Винну жінку публічно били палицями, заливали їй на голову гарячу смолу. Після цього їй відрізали вуха як постійну мітку ганьби перед суспільством. 50 ударів палицею було мінімальним покаранням за цей злочин проти моралі. Четвертий закон стосується Хетського царства 15 століття до нашої ери. Якщо чоловік зустрічав свою дружину з коханцем, він мав право вбити обох, але цей дозвіл діяв лише в тому випадку, якщо вбивство відбувалося негайно. Якщо чоловік відкладав помсту хоча б на один день, то сам підлягав страті. Цей закон вимагав миттєвої реакції та не допускав роздумів чи планування помсти. П'ятий приклад повертає нас до кодексу Хаммурапі та стосується медичної практики. Якщо лікар проводив операцію бронзовим ножем та пацієнт помирав, то лікарю відрубували руки.
Цей закон фактично гальмував розвиток хірургії та медицини загалом в регіоні. Лікарі боялися братися за складні випадки, оскільки невдача могла коштувати їм кар'єри. Водночас успішні операції винагороджувалися лише скромними сумами срібла чи зерна. Шостий абсурдний закон походить з Римської імперії першого століття нашої ери. Раб, який піднімав руку на свого господаря, підлягав розп'яттю разом з усіма рабами. Це покарання поширювалося навіть на тих, хто просто перебував поруч під час інциденту. Закон спрямовувався на запобігання будь-яким формам опору серед рабського населення імперії. Навіть випадкові свідки могли поплатитися життям за чужі вчинки без можливості захисту. Напишіть у коментарях, який із цих законів здається вам найбільш абсурдним та чому. Сьомий приклад стосується давніх єгипетських законів часів Середнього царства близько 2000 року до нашої ери. Якщо кіт помирав у будинку, то всі мешканці мали поголити брови у знак жалоби. Порушення цього правила каралося великим штрафом та публічним приниженням на ринковій площі. Коти вважалися священними тваринами, тому їхня смерть була подією державного значення для єгиптян. Восьмий закон походить з Спарти V століття до нашої ери. Чоловікам старше 30 років заборонялося залишатися неодруженими під загрозою штрафу. Холостяків також виключали з усіх громадських заходів та релігійних церемоній міста. Вони не могли займати державні посади чи брати участь у військових радах. Цей закон спрямовувався на збільшення народжуваності серед спартанської еліти та воїнського стану. Дев'ятий приклад повертає нас до Вавилону та регулює торгівельні відносини між купцями. Якщо торговець обважував покупця, то його кидали у річку разом з неточними вагами. Але якщо купець помилково звинуватив чесного торговця, то платив потрійну вартість товару. Цей закон намагався захистити справедливу торгівлю, але методи були надзвичайно жорстокими навіть для того часу. Десятий закон стосується давньої Греції та афінської демократії V століття до нашої ери. Громадянину, який тричі програвав судові справи, заборонялося виступати у народних зборах довічно. Це правило мало запобігти зловживанням правовою системою з боку сварливих осіб, але водночас воно обмежувало демократичні права та могло використовуватися для політичних розправ.
11-й приклад походить з кельтських племен Галії першого століття до нашої ери. Якщо воїн втрачав свій меч у бою, то його виганяли з племені назавжди. Навіть якщо меч ламався чи губився через нещасний випадок, покарання залишалося незмінним. Воїн втрачав право на захист племені та мав стати мандрівником без роду. Меч вважався душею воїна, тому його втрата прирівнювалася до духовної смерті. 12-й закон стосується Римської імперії та регулює поведінку під час громадських ігор. Глядачу, який кричав образливі вигуки на адресу імператора, відрізали язик публічно на арені. Це покарання виконувалося між боями гладіаторів як попередження для інших відвідувачів. Навіть п'яні вигуки чи жарти могли призвести до такого жорстокого покарання. Правило мало підтримувати авторитет імператорської влади серед простого населення міст. Якщо ви дивитеся це відео вперше, обов'язково підпишіться та поставте лайк для підтримки каналу. 13-й приклад походить з давнього Китаю, часів династії Цінь третього століття до нашої ери. Селянин, який не здавав зерно вчасно, отримував тавро на лобі гарячим залізом. Це тавро позначало його як недобросовісного платника податків довічно перед усіма односельчанами. Навіть природні катастрофи чи неврожай не звільняли від цього покарання та ганьби. 14-й закон стосується германських племен та регулює сімейні відносини другого століття нашої ери. Якщо жінка народжувала двійню, то одну дитину обов'язково приносили у жертву богам. Вважалося, що двійня приносить нещастя всьому племені та може спричинити голод. Вибір жертви відбувався шляхом жеребкування серед старійшин племені без участі батьків. Ця традиція була закріплена у племінних законах та вважалася священним обов'язком. 15-й приклад повертає нас до Месопотамії та стосується законів Шумеру третього тисячоліття до нашої ери. Якщо людина випадково наступала на тінь жерця, то підлягала смертній карі. Тінь вважалася частиною душі, тому її пошкодження прирівнювалося до замаху на життя. Навіть діти не звільнялися від цього покарання, якщо порушували заборону свідомо. Жерці мали особливий статус у суспільстві, тому їхній захист був надзвичайно суворим. 16-й закон походить з Фінікії та стосується морської торгівлі 9 століття до нашої ери. Капітан корабля, який втрачав вантаж під час шторму, мав компенсувати збитки власними дітьми.
Дітей продавали у рабство для покриття вартості затонулого товару, незалежно від обставин. Навіть природні катастрофи не звільняли від відповідальності за збереження чужого майна. Це правило робило морську торгівлю надзвичайно ризикованою справою для сімейних людей. 17-й приклад стосується давньої Індії та законів Ману другого століття до нашої ери. Представнику нижчої касти заборонялося слухати читання священних текстів під загрозою смерті. Якщо він порушував цю заборону, то йому заливали в вуха розплавлений свинець. Після цього винного спалювали живцем на вогнищі як покарання за духовне осквернення. Касова система була священною, тому її порушення каралося найжорстокішими методами. 18-й закон походить з Ацтекської імперії 15 століття нашої ери. Торговець, який продавав зіпсований товар, мав з'їсти його повністю на очах у покупців. Якщо товар був отруйним, то продавець помирав від власної недобросовісності. Це правило мало запобігти обману покупців та підтримати чесність у торгівлі. Навіть випадкове псування товару не звільняло від такого жорстокого покарання перед натовпом. 19-й приклад стосується Візантійської імперії VI століття нашої ери. Якщо людина відмовлялася від хрещення, то її майно конфісковували на користь церкви. Після цього вигнанця засилали на віддалені острови без права повернення до материка. Навіть діти таких людей втрачали право на спадщину та громадянство імперії. Цей закон був частиною кампанії з насильницької християнізації населення Візантії. Залишайте розгорнуті коментарі про те, які сучасні закони здаються вам найбільш дивними. 20-й та останній приклад походить з давньої Персії часів Дарія І, 5 століття до нашої ери. Якщо людина брехала перед царем, то їй відрізали ніс та вуха публічно. Після цього винного віддавали на роботи у царські каменоломні довічно. Навіть незначна неправда чи перебільшення каралися такими жорстокими фізичними покаленнями. Цей закон мав підтримувати абсолютну чесність у спілкуванні з монархом та його радниками. Підсумовуючи нашу подорож крізь абсурди стародавнього права, можемо зробити Кілька важливих висновків. По-перше, ці закони відображали глибокі забобони та страхи тогочасних суспільств. По-друге, вони демонструють величезну прірву між соціальними класами та їхніми правами. По-третє, жорстокість покарань часто перевищувала тяжкість злочинів у рази. По-четверте, релігійні та містичні уявлення сильно впливали на формування правових норм. По-п'яте, багато законів були спрямовані на залякування населення, а не на справедливість. Ці приклади показують, наскільки далеко просунулося людство у розвитку правової системи за минулі тисячоліття. Сучасне право, попри всі недоліки, базується на принципах справедливості та рівності перед законом. Воно враховує обставини злочину, мотиви та можливості реабілітації порушників. Замість сліпої помсти сучасні суди прагнуть до відновлювального правосуддя та захисту прав людини. Водночас важливо пам'ятати, що наші нащадки через тисячу років можуть так само дивуватися деяким сучасним законам. Історія права є процесом постійної еволюції людського розуміння, справедливості та моралі. Кожна епоха вносить свої корективи у правову систему відповідно до суспільних потреб. Дякую за увагу до цієї історичної подорожі крізь найдивніші закони минулого. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал Тупаріум та поставте лайк. А тепер питання для обговорення. Який із розглянутих сьогодні законів здався вам найбільш абсурдним? Чи можете ви згадати інші дивні правила з історії людства? Напишіть свої думки та приклади у коментарях нижче.